Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Як все-таки добре у нас у Швейцарії. Життя спокійне, ніхто нікуди не поспішає. Просто рай.
І не кажіть, ми, швейцарці, особливий народ. Наша природа, свіже повітря – все надихає жити і радіти життю.
І куди ті люди в інших країнах поспішають? Як чую про таке, просто дивуюся.
Я теж читала, що у багатьох країнах така суматоха, така метушня, що від однієї цієї думки у мене ж крутиться голова і паморочиться.
Благаю вас, не думайте про такі нісенітниці. Ми ж у Швейцарії, у нас все спокійно і добре. Я так злякався.
Ах, що ви! Я дякую, що підхопили мене. Ви такий джентльмен.
Яке божественне повітря у нас в Швейцарії, вам так не здається?
Я впевнена, що такого повітря, як в нашій Швейцарії, немає ніде.
Я впевнена, що і люди у нас особливі, привітливі, інтелігентні.
Так, а ще начитані, освічені, з ними є про що поговорити.
Ах, як прекрасно жити у такому оточенні! Це ж просто щастя!
І не кажіть, дуже просто бути щасливою людиною.
Докотилися. Ліберали знову формують коаліцію.
А вітер зриває листя з дерев, а листя кружляє, танцюючи вальс. Від дива такого спиняється час.
Поезією цікавитесь? А політика вас не цікавить? Ось послухайте.
Політика — це так нудно. Невже вас, чоловіків, не цікавить поезія, музика, література?
Чому ж не цікавить? Я знаю, як на мед сідають мухи. Я знаю книги істині і чутки. Я знаю смерть, що нишпорить все гублячи. Я знаю все, але тільки не себе.
Мм, Війон, Шарман, я теж його полюбляю. Дозвольте.
Я з задоволенням складу вам компанію, якщо дозволите, звичайно.
Я люблю спілкуватися з освіченими людьми. Ви, бачу, і про політику, і на поезію знаєтесь.
Я просто багато читаю. Зранку пресу, щоб бути в курсі усіх подій, а ввечері на терасі під миготінням свічок. Поезію.
Сама атмосфера Швейцарії спонукає до того, щоб люди знайомились, спілкувалися, закохувались.
Так, так. І читали вірші, сидячи на терасі, любуючись нашою неперевершеною природою.
О, Швейцарія! Ти рай на землі!
І ми просто усі янголи, що спустились на цю благословенну землю.
А ви помітили, як приємно від того, що все чисто, ухожено, прибрано.
Це Швейцарія, тут просто не може бути по-іншому. Це країна інтелігенції, яка охайна та вихована.
Як приємно, що все ухожено, прибрано. Навіть не розумію, чи тут хтось прибирає.
Та що ви? Тут просто ніхто не смітить, тому все так чисто і охайно.
А ми обговорюємо чистоту та красу нашої маленької Швейцарії.
О, Швейцаріє, ти не можеш бути інакшою, лише доглянутою та охайною.
Зі свіжим повітрям та зовнішньою красою.
Лише тут відчуваєш себе інтелігентною людиною.
Юра, а це що?
Так, Юрчику, що за справи? Ми прибираємо, а ти топчеш цукерки і читаєш газети.
Я вже й там підмила, і там, а ти тільки сидиш і читаєш газети.
Ти що, думаєш, воно саме прибереться?
Так, Юрчику, хоч це місце називають Маленька Швейцарія, але якщо ти будеш розкидувати обгортки з цукерок, то до Швейцарії нам о як далеко.
Та що ви на мене напали? Я тільки на хвилинку присів та почитав газету.
І що пишуть?
Ліберали знову формують коаліцію.
Гарного вам дня!